На сьогоднішній день система цивільного захисту області, вона існує. Існує і способна виконати ті завдання, які можуть виникати. Перш за все, що стосується системи оповіщення. Вона працює, практично щоденно ми її користуємось. Перш за все, передаючи, наприклад, штормові попередження, тобто через управління надзвичайних ситуацій обласне, оперативний черговий, який здійснює цілодобове чергування, отримавши, наприклад, інформацію від гідрометцентру про штормове попередження, передає його і в кратчайший термін ця інформація доводиться до керівників районних державних адміністрацій і міських голів. Крім того, існує система попередження населення. Ну, наприклад, в місті Чернігові було встановлено 39 гучномовців, через які може подаватися знак сирени. На сьогодні 37 таких гучномовців в справному стані. Ми перевірили кожний, не включаючи, тобто доведя перевірку до оконечного устройства, не включаючи сирену, щоб не викликати певних там панічних настроїв у населення. В районних центрах від 2 до 5 гучномовців, це дуже потужні сирени, включення яких буде привлекати увагу населення. Другий елемент системи оповіщення – це через наше радіо. На жаль, ця система теж достатньо сильно постраждала, і в деяких районах, містах дуже обмежена кількість радіоточок. Але ж ця система дозволяє теж проводити оповіщення. Може, ви іноді чуєте, як оперативний черговий управління надзвичайних ситуацій бере управління на себе і проводить таку перевірку.
А інші способи сучасні? Соцмережі, СМС?
Сьогодні ми до кінця дня маємо вирішити питання про надання інформації через інтернет, засоби масової інформації, через печатні засоби масової інформації. На жаль, вирішення питання СМС і мобільного зв'язку це дуже проблематично, це потребує достатньо таких серйозних організаційних і матеріальних. Але ми теж над цим працюємо і все, що можливо, по домовленості з операторами будемо застосовувати. І ми знаємо, що ця система, вона найбільш ефективна на сьогодні. Сьогодні ж ми вирішуємо питання, поки ми от здесь працюємо, зараз вирішується через радіо FM, там, де є найбільше покриття нашої області, і багато достатньо людей, особливо власників транспорту, користуються. Тобто за сьогодні ми маємо вирішити питання, якщо потрібно, надавати інформацію в режимі FM ну, практично на всіх каналах, які в області. Крім того, ми осінню відновили роботу в холмах, відновили можливість радіотрансляційної вишки для того, щоб від оперативного чергового управління надзвичайних ситуацій в радіомережі передавати інформацію і попереджувати населення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій.